Мій день, як і в багатьох, починається з того, що я дивлюся в телефон. Але крім вимкнення будильника, я ще й перевіряю, аби мені прийшло обов'язково повідомлення від чоловіка «Добрий ранок». І тільки тоді я можу бути спокійна, що з ним усе гаразд. Мені пощастило зараз потрапити в той робочий колектив, де більшість людей переживають щось схоже, або принаймні перебувають у контексті і не будуть ставити недоречних питань. Адже буває доволі неприємно із подругами чоловіки, яких вдома, коли вони можуть кинути якусь фразу, яка для них нібито нічого не важить, а мене дуже ранить. До прикладу, була в мене подруга, яка дозволяла собі кілька разів говорити якусь фразу на кшталт «а я свого бережу». І це якесь таке дивне, нечесне протиставлення, ніби вона свого береже, а мені мій чоловік байдужий. Або коли починаються розмови про те, як поганий начальник затримує отримання броні, і це ніби шантаж. І я розумію, що це нечесно, але хіба такий дискомфорт більший, ніж дискомфорт мого чоловіка на фронті, коли він в окопі і не може нормально сходити в душ чи поїсти? Я вже мовчу про те, в якій небезпеці він весь час перебуває. І це не про те, що всі навколо мають страждати, бо він страждає. Ні, це більше про якесь розуміння, з чим ти порівнюєш. Але ще більше мене злять чоловіки, яких утискає ставлення до військовослужбовців. Пам'ятаєш, була оця рекламна кампанія, де дівчина належала, і там був підпис, типу «Я люблю Азов» чи щось таке. Я їхала в таксі, і водій вирішив сказати, що це жахлива реклама. Кажу, так а в чому проблема? Ну там розповідають, ніби більше люблять військових. І я знову питаю, так, <laughs> а в чому проблема? Ця конкретна дівчина більше любить військових, і це її вибір. Він такий, це виходить, що цивільні погані. Я кажу, ви передивіться, що там написано. Там не написано цивільні погані, а військові хороші. Там написано зовсім інакші слова. Якщо ви побачили цей посил, то, можливо, це якісь ваші рефлексії, ваші думки. На що він дуже бурхливо почав розповідати, що це нечесно, що це утиски. А хіба чесно, що я свого чоловіка бачу місяць в рік? Це хіба чесно? Мені знадобився доволі довгий час, аби пробачити собі заздрість. Я не одразу ідентифікувала, а коли зрозуміла, що саме я відчуваю, я не могла собі цього ніби як дозволити. Я не могла визнати, що це нормальна реакція. Я ж хороша людина, а хороші люди не заздрять. Коли я бачу, як чоловік веде жінку за руку або несе немовлятко на руках, я щаслива, що вони мають таку можливість, але мені так боляче, що я цього не маю. І, скоріш за все, матиму ще не скоро. А ще лякає, що ми з ним так довго, так далеко.
Він здобуває якийсь такий досвід, який його змінює. І я теж стаю інакшою. Я стала значно сильніша. Я навчилася міняти кран, я подужала переїзд самотужки, перенесла всі речі, я ношу важкі пакети з магазину. Але коли ти знаєш, як би це було, якби він був поряд, так втомлює бути сильною. Я нещодавно збиралася до батьків на кілька днів. І для цього треба було повимикати всю електрику, перекрити воду. І ось я смикаю бойлер з розетки і не можу витягнути. Вилка дуже міцно сидить в розетці. І я тягну за неї, тягну, а вона все ніяк не витягнеться. І це просто доходить до якихось смішних меж. Ну, вже п'ятнадцять хвилин я цим займаюся, я вже спізнююся на потяг і не можу його витягнути. І так хотілося розплакатися в цю мить. Це така дрібниця, але вона би так легко вирішилася, якби він тільки був поруч. Мені дуже допомагає спілкуватися з подругою, в якої хлопець також зараз на фронті, бо в нас з нею однакові переживання, однакові накрути, ми злимось на однакові речі і однакові фрази. Дуже важливо розуміти, що ти не втрачаєш глузд, що не одна ти це переживаєш. Для мене, як для дружини військового, важливо, щоб цивільні розуміли, наскільки незахищено ми почуваємось. Мені важливо, аби цивільні, які бачать якусь агресію в бік жінок, не боялися заступитися і відчували це своїм обов'язком, тому що, можливо, захисники цих жінок зараз на фронті.